Чому мій Дмитрик, внук, якому три з половиною роки, заходячи в дитячий садок, бачить перед собою якогось Грішу, який до нього каже «привіт»? І мій внук мусить його вчити з допомогою свого маленького кулачка української мови. Тобто всі ці родителі, які сюди приїхали, мають розуміти, що їхній ребенок не ребенок, що це дитина, яка має в дитячому садку говорити, якщо це державний чи приватний садок, має говорити державною мовою, аби ця моя дитина не набиралася бліх московського язика.
Жіночка, яку звати Ірина Фаріон, називала руськомовних українців тваринами. Казала, що вони не заслуговують право жити в Україні, не заслуговують підтримки і допомоги усіх, хто розмовляє руською мовою. Я розумію, ви вважаєте себе суперпатріотами, суперукраїнцями справжніми. Вдягаєте вишиванки і базікаєте в студіях про те, як повинно бути в Україні. Але я вам скажу одне: якщо руськомовні побратими мої, бійці вовкодави, руськомовні волонтери, які нам допомагають, руськомовні люди, які нас підтримують, покинуть нашу країну, то ви будете розмовляти українською, але вже тихенько на кухні чи у підвалах, і жити ви будете, скоріш за все, вже в федеративному окрузі.
Я вважаю, що таку особу, як Фаріон, треба садити до в'язниці. Е, Перше, це через те, що вона розпалює війну е, всередині України між е, двома групами українців – російськомовними та україномовними. А це дуже серйозно. А друге, це те, що вона фактично підтверджує слова російського диктатора, який, прийшовши до нас двадцять четвертого лютого, виправдав свою так звану ними С В О, що в Україні притискають російську мову. Вона підтверджує це, хоча в Україні ніхто її не притискає. Третє, те, що Фаріон чудовий матеріал для російських СМІ, для того, щоб вони показали своїм громадянам такі відео, такі інтерв'ю її, і фактично підтвердили те, що в Україні притискають російську мову. Ось вам і вивід. Слава Україні!